В Харківському національному університеті внутрішніх справ продовжується вдосконалення практичної підготовки здобувачів вищої освіти з урахуванням сучасних викликів, пов'язаних із збройною агресією Російської Федерації проти України. Під час навчань курсанти університету приймали участь в організації та проведення органами і підрозділами Національної поліції України поліцейської операції «Грім» в умовах дії воєнного стану в Україні та після його припинення або скасування. Протягом першого дня навчань курсанти визначили особливості проведення спеціальної поліцейської операції «Грім», встановили її поняття, мету, функції та завдання, ознайомились із заходами особистої безпеки на етапі безпосереднього проведення спеціальної операції. На другому етапі учасники навчань приймали участь в організації роботи ситуаційного центру ГУНП, складали відповідні документи, розглянули взаємодію органів та підрозділів Національної поліції, приведення в дії поліцейської операції «Грім».
Оперативний штаб – ситуативний центр, призначений для збору даних та аналізу про оперативну обстановку, підготовку пропозицій щодо вироблення рішень, доведення до виконавців вказівок керівника оперативного штабу, забезпечення контролю за їх виконанням, організації взаємодії сил і засобів, ведення робочої карти та журналу дій.
Під час третього дня проведення тактико-спеціальних навчань в якості спостерігачів були залучені представники відділу вибухотехнічної служби, кінологічного центру, управління корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції Вінницькій області, в ході яких була реалізована практична складова навчань. За легендою навчань, на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця міста Вінниця про вчинення відносно нього хуліганських дій та нанесення йому тілесних ушкоджень. Прибувши на місце події, екіпаж патрульної поліції встановив особу заявника, надав їй домедичну допомогу, встановив зовнішні ознаки особи нападника, а також виявив підозрілий предмет, що мав ознаки саморобного вибухового пристрою. Після чого екіпаж патрульної поліції повідомив на лінію 102 про наявність саморобного вибухового пристрою та необхідність направлення на місце події слідчо-оперативної групи, екстреної медичної допомоги, представників вибухотехнічного підрозділу, кінологічного центру, а також служби ДСНС.
В ході занять з курсантами сьогодні було відпрацьовано одне із питань, таке як виявлення підозрілого предмету, схожого на вибуховий пристрій, його локалізація, а також знешкодження за допомогою вибухотехнічного обладнання, а саме генератор радіоперешкод, вибухозахисний костюм, динамічний руйнувач, маніпулятор. Було виявлено коробку з вигляду схожу на вибуховий пристрій, який в подальшому було локалізовано та зруйновано. Принцип роботи своєрідний, тому в першу чергу заходи безпеки, і курсанти повинні знати це, а тим більше, якщо вони побачили, як це все проходить, вони краще запам'ятовують, на мою думку, і в подальшому не будуть допускати помилок, які, не дай Бог, призведуть до нещасних випадків.
В ході проведення оперативно-пошукових дій під час огляду однієї із недобудов було виявлено особу, зовнішні ознаки якої співпадали з ознаками зі слів заявника. Зрозумівши, що його місце було встановлено, підозріла особа здійснила напад на працівників поліції із застосуванням вогнепальної зброї. Оцінивши наявну інформацію, відповідальна особа прийняла рішення проведення в дію поліцейської операції «Грім» та розгортання роботи ситуаційного центру.
Під час проведення навчань з метою оптимізації системи управління силами та засобами під час проведення поліцейських спеціальних операцій було відпрацьовано застосування одного елементу логістичного комплексу забезпечення боєздатності підрозділів та особового складу Національної поліції України, що розробляється на кафедрі тактичної та спеціальної фізичної підготовки. Зазначений комплекс дозволяє підвищити ефективність та оптимізацію процесу управління оперативними заходами, підвищити об'єктивність рішень та прийняття дій, якісно провести оцінку обстановки і ризиків, покращити взаємодію підрозділів оперативного шикування та пришвидшити та оптимізувати процес прийняття управлінських рішень.
Завдання Національної поліції України після введення воєнного стану декілька змінилися. Зміни сталися і в законі про національну поліцію. Командно-штабні та тактико-спеціальні навчання, які проходили у Харківському національному університеті внутрішніх справ, відбувалися з урахуванням реалій сьогодення. Нами були опрацьовані тактика дій оперативних шикувань при введенні оперативного плану «Грім» з використанням лише одного елементу логістичного комплексу – поліцейських БПЛА.
Після виконання комплексу оперативно-тактичних дій, покладених на учасників спеціальної поліцейської операції «Грім», по її виконанню відповідальна особа приймає рішення про її припинення.
Відбий операцію.